Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Подивіться, що там робиться. Тако перетолочено, кози, корови, ну, по, по, як, по це саме по сліду ставили, це саме. Тут, коротше, капець в нас що робиться. І це з дня в день. Корова ось оця від ранку вона тут ходить, я її навіть не наганяю вже, ну в основному вони вечором тут заходять п'ять-шість штук.
Сусідська худоба, розповідає Олександр Селецький, на їхньому городі пасеться чи не щодня. Витоптує посіви, їсть городину, обдирає, ламає дерева. Ці відео, каже, фільмували з дружиною.
Ось до, по городі в мене ходять. От що мені робити? Диви, диви, диви. Я трудюся все літо з мамою, там поливаємо, саджу розсаду ще з березня місяця, вирощую для кіз. Кожен рік, в прошлому році в мене все з'їли.
Шкоду сусідська худоба робить і у городі Альони Єран. Каже, відколи до їхнього села переїхала Тамара Пастух і розвела тут господарство, життя немає.
У мене на городі твоя худоба. Це мій город. Мій.
До Бригадівки переїхала шість років тому, розповідає Тамара Пастух. Її обійстя огороджене. Худобу, яка вибігає, тримає біля покинутих хат. Їх жінка орендує.
Цю, цю, цю і он ще з тої сторони. Це чотири різних хазяїна.
У господарстві свині, коні, кози та віслюк. Скільки свійських тварин тримає, жінка не називає.
Ну, трохи є. Поліція приїжджала, каже, там сусіди жаліються, жаліються. Ви повинні сказати, скільки у вас того, скільки того. Я не повинна нічого нікому.
Поставити усюди паркани, говорить Тамара Пастух, не може, дорого. Натомість пропонує сусідам краще відгородити свої землі.
Якщо це ваш город, загородіться, які питання?
Тамара, ми загородилися, ти шуткуєш, біжи подивись, які в мене огорожі.
Якби ви загородилися, то б вони не лізли.
Сьогодні ранку я встаю, в мене під забором стоїть твій цап, а ти до забора. Що я йому раненько, Тамара?
Городимося, бачите, як можемо. Ну, воно ж худоба, воно ж пролазить везде.
Любов Герасімова каже, свиней, які вирощує пані Тамара, не зупиняє жодна огорожа.
Оце вони мені переривають город. Можна не орати. На зауваження вона погрожує. То вона якийсь мужиків натравить на нас, то вона закопає живцем. От що нам робити? Нам здавати хазяйство. Ми живемо з хазяйством в селі. Тяжко працюємо.
Ми далеко живемо, але нас теж вночі пільнуємо траву, бо приходять коні пастися. Нашу люцерню там на городі, то тако половину городу вже спасли.
А тут ми садок тримаємо, посадили вже три роки. Пільнуємо теж, бо їдять коси, от щепи пооб'їдали. Що вже нема ні урожаю, нема нічого.
Окрім свійських тварин, Тамара Пастух каже, опікується покинутими собаками. Гроші на їхнє утримання збирає на своїй Фейсбук-сторінці. З допису Юлії Трусанової з'ясовуємо, йдеться про щонайменше двісті п'ятдесят собак. Точну кількість Тамара Пастух не називає.
З вулиці, сто одна собака з прифронтової зони, з Бахмута п'ятдесят одна, з Донецька.
Собаки, які з граями бігають селом, ще одна проблема, з якою борються місцеві, каже жителька Бригидівки Тетяна Сулецька.
Там кишать за загорожею, в хатах. Вони сутками буває виють. Корм стоїть, тут ціла палета корму. Вона, а собаки голодні, вона навіть не, не може їм, не, не, не дасть того корму, щоб вони поїли. Вже скоро мені шістдесят років, але я ще таких жахів не бачила. Свиня десь там народила поросяток, ті поросятка по, по неживі, собаки їх подерли, по пів поросятка тільки валялось маленького на, на городі. Бик напасся, три дня там здох, три дня там лежав на, на полі здохший, вже собаки почали його розтягувати.
Юрка!
Альона Єрен каже, терпець увірвався, коли собаки розірвали її гусей та індиків. Написала заяву до поліції.
У мене закриті були гуси і індики. Вони розірвали мені двоє гусей, третє покалічили.
Справа на розгляді у суді міста Бар, каже офіцер громади Іван Басько. У Барському ж відділку поліції на Тамару Пастух нині три заяви від сусідів.
Є три заяви на, на даний час на розгляді по погрозах даної громадянинки та неналежного утримання нею собак та тварин. Вона каже, що невідомі особи відкривають їй собак, корів, щоб вона, щоб гуляли по її сусідських городах.
Цьогоріч у березні у Бригидівку приїхала комісія у складі фахівців Держпродспоживслужби та благоустрою. Зафіксували низку порушень, розповідає староста села Валерій Коломийчук.
Зробили їй приписи, дали їй там, екологія дала штраф, ну, дали їй там терміни, щоб вона це все прибрала, вбрала, загородила. Все время відтерміную, що я це зроблю через три місяці, дайте мені время. Після мого переговору з нею все затихає на якийсь тиждень, два, і знову та сама ситуація. То знову десь зайшла корова, то знову десь побігли, якийсь пес щось розірвав.
Території для притулку, де змогли б розмістити таку кількість собак, не мають, каже Коломийчук.
Там у нас, якщо є притулок, то є всього на все для двадцяти собак. Так що таке кількість собак, ну просто нереально десь розмістити.
Виїхати звідси, каже Тамара Пастух, уже й сама хоче, та спершу треба знайти, куди переїхати з тваринами.
Знайшли друге місце.
Там ідуть переговори, щоб не було, бо тут і голова страдає, і ну, всі страдають. І йдуть переговори, там повністю нема села, нікого, там закинуті хати, але ви розумієте, на це потрібен час. Надо знайти людей, надо знайти, щоб нам дали дозвіл. Там зараз з головою ведуть перемовини, понімаєте чи ні, щоб ми не просто приїхали людям на голову і сказали «здрасті, ось ми».
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
сорок людей з інвалідністю взяли участь у проєкті «Перший контакт», який останніх півроку реалізовують у центрі реабілітації лікарні імені Ющенка. Допомагає людям з ураженням спинного мозку адаптуватися до нового способу життя інструктор Андрій Щербацький. Чоловік на кріслі колісному пересувається п'ятнадцять років. Заняття у центрі реабілітації у рамках проєкту щотижневі. Фінансову ініціативу підтримує Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. У селі Шипинки Копайгородської громади облаштовують соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб. Другий місяць фірма-підрядник проводить ремонт у приміщенні, яке понад десять років стояло пусткою. У двоповерховій будівлі площею майже п'ятсот квадратних метрів буде чотирнадцять квартир. У кожній передбачені кухня та санвузол. На сьогодні чорнові роботи у будинку виконані на п'ятдесят відсотків. Ремонт планують завершити до кінця року. Для внутрішньо переміщених осіб проживання безкоштовне, сплачуватимуть лише комунальні послуги. Десять пічок під окопні свічки для Зе Ес У змайстрували студенти Вищого професійного училища номер сім. Роблять їх на уроках виробничого навчання. Пічка на металевих ніжках двадцять п'ять сантиметрів у висоту, стільки ж у довжину. Вага однієї – сім кілограмів. Вінниччина б'є антирекорди по кількості отруєнь грибами. Про це Суспільному повідомив заступник директора обласного центру з контролю та профілактики інфекційних хвороб Олександр Загоруйко. З початку року дикорослими грибами отруїлися сорок людей, з них десять – діти. У четвер у Жмеринській громаді попрощалися з багатодітною матір'ю. За життя трьох її дітей нині борються лікарі в столичному Охматдиті. Найбільше отруєнь в Могилів-Подільському районі двадцять дев'ять, два летальних випадки у Жмеринському районі. Семеро родин із Вінниччини беруть участь у проєкті «Тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дітей з інвалідністю». Його реалізують на базі Центру реабілітації «Обрій» в селі Дорожнє. Протягом дванадцяти днів діти віком від шести до вісімнадцяти років перебувають під цілодобовим наглядом фахівців, розповіла Суспільному заступниця директора закладу Наталя Головко. Натомість їхні батьки мають можливість відпочити вдома та перезавантажитись. До сезону змагань дві тисячі двадцять п'ятого року з волейболу сидячи готується команда ветеранів російсько-української війни. Тренується у спорткомплексі «Здоров'я». Заняття проводить тренерка Оксана Орлова. Каже, до команди може долучитись усі охочі, головне, аби був дозвіл від лікаря. Збираються у спорткомплексі тричі на тиждень. Тривають тренування по дві години.
Вперше за двадцять чотири роки палац цукрових магнатів Щеньовських відкрив свої двері для відвідувачів. Першого дня палац у Носиківцях відвідали понад двадцять людей, каже засновниця ініціативи «Спадщина ю ей» Ганна Гаврилів. Екскурсії проводять учасниці їхньої громадської організації. Саме вони рік тому викупили маєток у попередніх власників, провели реставраційні роботи та зробили благоустрій території. До сто одинадцятої річниці запуску першого трамваю у місті у музеї моделей транспорту презентували виставку проїзних квитків. Колекція належить вінничанину Володимиру Сироватку. В експозиції майже одинадцять тисяч квитків. Збирав їх понад двадцять років з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі двадцять четвертий. Також із нагоди сто одинадцятиріччя запуску першого трамваю Офіс туризму надрукував і триста тридцять сувенірних квитків. Їх можна придбати за донат. Гроші передадуть благодійному фонду «Подільська громада» на армію.